20 років переможних традицій. НФК «Ураган» відсвяткував свій ювілей символічним товариським турніром. Відзначити круглу дату драконів на футбольному майданчику зібрались команди-партнери клубу. Серед них «Прикарпатенерготрейд». За підсумками змагань вони й здобули перемогу.
Дуже важливо зараз нам всім гуртуватися через будь-які можливі змагання, через всякі заходи спільні. Це дуже важливо саме в цей час. Насправді дуже добре пограли. Перший матч. Дуже, дуже все добре. Сильні хлопці, воротар дуже хороший, 10-й номер теж. Ну, видно, що хлопці займаються, так що дуже гарно.
Разом з партнерами клубу участь у турнірі взяла команда українських захисників ВСК «Авіатор». На змаганнях вони фінішували другими. Кажуть, зіграти в футбол – чудова можливість емоційно розвантажитись і разом з тим хоч на мить повернутись до відносно спокійного життя без зброї та обстрілів.
Ти на футболі відпочиваєш морально, та фізичні навантаження вони також йдуть в плюс, бо є можливість потім, коли ти втомлений, і відпочити краще, легше, сон кращий, а голова розвантажується в цей момент. Тобто футбол він допомагає однозначно себе почувати краще. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Я ще не знаю, хто би сказав, що не на часі здоровий спосіб життя, правильно? І в армії він повинен бути, тому що військовослужбовець повинен бути в першу чергу добре фізично розвинутий, бо тому що в нас реалії теперішньої служби такі, що ми повинні бути фізично добре підготовлені.
Загалом у турнірі взяли участь чотири команди. Змагання, кажуть, у клубі вже традиційні і їх проводять щороку. Та цього разу зібрались ще й з благодійною метою. Під час гри усі охочі могли кинути у спеціальну скриньку кошти, які згодом спрямують на потреби українських захисників.
У нас, ну, в принципі, не треба далеко ходити. Учасник нашого турніру ВСК «Авіатор». Так, в складі, до речі, цієї команди виступає наш виконавчий директор «Урагану» Олег Ковальський. І, власне, вже від них, відштовхуючись від їхніх потреб, ми будемо знати, чим саме допомогти нашим хлопцям.
Підтримка партнерів, кажуть, у клубі неабияк цінна в такий складний для держави час. Тож спільними зусиллями, переконані, допомагають воїнам наближати перемогу у боротьбі з російськими окупантами. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.